Відновлення, безбар'єрність, підприємництво – три важливі аспекти, які є основою розвитку українського бізнесу зараз і допомагають долати виклики, пов'язані з війною. Про це і не тільки говорили у Рівному під час Brave Саміту, організованого бізнес-школою Українського католицького університету та фондом «Промприлад». Директорка останнього Людмила Крижановська зазначила, що саміт проводиться вже втретє і вперше у Рівному, і щораз це можливість підприємцям поділитися досвідом та практичними порадами.
Ми кожного разу намагаємося максимально актуалізувати тематику. Ми спілкуємося про, очевидно, що багато про е, тему е, актуальну зараз для України. Це тема військових інновацій, це тема підтримки ветеранів і так далі. І під кожне місто ми намагаємося максимально актуалізувати ті питання, які ми будемо обговорювати, ну, під місто і під час, в який ми цю подію проводимо.
Під час панельної дискусії говорили про роль бізнесу у формуванні інвестиційної привабливості регіону. Місцеві підприємці та компанії розповіли про свою адаптацію до військових реалій. За словами декана і засновниці бізнес-школи Українського католицького університету Софії Опацької, одне із ключових питань, яке турбує бізнес зараз – як зберегти людей та зробити їх працю більш ефективною та інноваційною.
Складнощі є різні. В першу чергу це є людський капітал. Так? Тобто ем, кожен практично бізнес зараз ем, стикається з такою проблемою, що є призвані люди, е, що багато хто з людей взагалі не хоче зараз працювати так офіційно, для прикладу, є виклики з бронюванням людей.
Відкрив саміт начальник Рівненської О В А Віталій Коваль. Очільник області переконаний, що розвиток бізнесу, особливо на локальному, регіональному рівні, є складовою успішного розвитку держави та стабільної економіки.
Якщо підприємництво не зупиниться, якщо люди будуть працювати на своєму місці і на сто десять відсотків викладатись, то все буде добре. Будуть робочі місця, буде впевненість в майбутньому, і ми зможемо побудувати і безбар'єрність правильно, тому що це не лише про, це, мабуть, взагалі не про бетон, це про світогляд.
У програмі Brave Саміту та панельної дискусії історії трансформації релокованих бізнесів, які після початку повномасштабного вторгнення зуміли відновити свої потужності вже на Рівненщині, можливості залучення грантових коштів та важливість збереження кадрового ресурсу задля загальної стійкості компаній. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.